В слухачів університету третього віку триває практичне заняття. На ньому студенти факультету «Крій, пошиття та ремонту одягу» вчаться виготовляти постільну білизну.
Я учуся кроїти. Шити я не вмію, ніколи не шила, хоча мама була швачка, але я не вмію. Мені більше подобається кроїти. Вивняти лінійку, правильно вирізати. І поки що, бо того, що ми шиємо білизну, вона прямі лінії, нема там і зигзагів, виросів немає, то ніяких складностей немає.
Далі тканину передають тим, хто працює за швейною машинкою. Однією із них є Людмила Шевчук.
Щоб так шила, я не шила. У мене ручна машинка, і так, от, що там щось підшити, там підробити. Так, да? Я так практично чуть-чуть строчку я знала, так більше не шила. Зараз на ножній машинки, то, то чуть-чуть набагато, ну що, важче, то, що строчка не йде, так, бо ж треба вже руками. Раніше крутила, тримала, <laughs> то воно. А зараз привикнемо, то ми тепер от, що, чотири простині пошила, то це ще мало.
Процес пошиття білизни відбувається під наглядом викладачки Валентини Приходько.
Ми почали шити звичайну постільну білизну, комплекти постільної білизни – це пошивки, простирадла і підковдри. За, ну, за звичайною технологією, звичайні стандартні, стандартні розміри. Наше заняття починається з того, що ми повторюємо правила з техніки безпеки, ми повторюємо, якими способами з'єднується або обробляється той чи інший виріб, і обов'язково контроль, обов'язково контроль. Навіть бувають такі випадки, якщо десь або неправильна строчка, або нерівна, або брак строчки машина зробила, ми обов'язково, я перевіряю і ми переробляємо це.
Наші слухачі університету третього віку сьогодні мають бажання, велике, можна сказати, бажання підтримати, допомогти людям поважного віку, віку, людям з інвалідністю, які на даний момент знаходяться в будинках, інтернатах, геріатричних пансіонатах, в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Цим людям дійсно це буде і підтримка, і допомога, і відчуття того, що про них дбають, ними, за ними піклуються.
Комплекти постільної білизни в університеті почали виготовляти місяць тому.
Ми зараз з вами наживо бачимо реалізацію проекту, який фінансується організацією «Карітас Франція», реалізовує відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» в місті Хмельницькому за допомогою Хмельницького міського територіального центру. Для цього було закуплено швейні машинки, нитки, тканина. Це такий тривалий процес. І отже, протягом місяця ми почали його реалізацію. Не так просто сісти за машинку і почати шити. Це не просто. І ми побачили, що в нас є труднощі, і керівництво територіального центру нам пішло на зустріч. З волонтерів була сформована група студентів факультету крою і шиття.
Загалом планують виготовити та передати у соціальні заклади двісті комплектів постільної білизни. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.